Привіт! Ви на каналі Vira Biscuit!
Ви на каналі і Olha
І сьогодні ми
робимо тест дорого-дешево.
дешево дегустуємо дешеві продукти і дорогі.
У нас на цьому тесті буде ковбаска, сири, три сири, дві ковбаски і два йогурти.
Паски, сири і два йогурта.
Зараз ми покажемо, який в нас
Самий дешевий.
самий дешевий сир це,
У нас буде три вида сирів. Це дешевий, середній і преміум класу, дорогий.
ну, дорогий. Ось це сир російський.
Сир де самий дешевий, але це не молочний продукт.
Ой, не сирний, а сир.
Ой, не сирний продукт, це саме сир. Тому що деякі плутають сирний продукт з сиром. Це саме сир.
Ціна за кілограм 130 гривень.
Яка? 130 гривень. Це самий дешевий. Так, середній, у нас середній сир.
Це ось отакий.
Як він називається?
Ось такий без цяточок. Оцей з цяточками такими ще.
Середній сир який? З якої? Скільки?
З ціною 175,50.
Як він? А самий дорогий 300 гривень за кілограм.
Це дорого.
Це пліснявий сир.
Сир з плісінню.
Да, сир з плісенню. З ковбаски у нас
Далі ковбаски в нас дешева за 40 гривень за кілограм.
гривень кілограм.
Ось така вона розова, аж
<laughs>
різниця ж відчувається, така розова-розова, ядерна.
І дорога 150 гривень за кілограм.
150 гривень за кілограм. І йогурти.
І йогурти.
Йогурт Локомоко.
<laughs> І растіжка.
Це дорогий, і Растішка дешевий.
Растіжка дешевша, ніж локомоко.
По Локомоко 15 гривень, а Растішка 5. Ну, різниця очевидна.
Ну, отак от. Перше будемо пробувати сири. Так.
А ще хотіла сказати, що растішки десь на 20-30 грам більше, ніж Локомоко.
Локомоко.
Але вона дорожча.
Дешевше, дешевше, дешевше.
Три растішки можна купити за ціною одного Локомоко.
Локомоко. Отак от.
Це дуже невигідно.
Буде,
300 грам растішки дорівнює 85.
перший раз, зараз ми будемо пробувати перший раз сири. Так, сири будемо пробувати. Ми ще їх ні разу не пробували, зараз будемо їх пробувати. Так, Олюня?
Да.
Хто перший дає кому?
Я буду перша. Ось у нас така масочка.
Так, закрила. Так.
Я не щоку, що воно. Отак.
Я буду давати по черзі, а ви будете. Я зараз покажу деякий сир. Це сир ось цей, який, я думаю, ви бачили, це середній. Це сир дешевий, а ось дорогий. Так, почнемо з якого я вам дам їй. Давайте їй дам цей. Очі закрий, якщо ти навіть бачиш.
Я не дивлюсь, чесно.
Рот відкрий. Ну, як тобі?
Не,
<laughs> Як тобі, Олюня? Смачно? <laughs> Ти що, вдавилась?
Мені погано.
Як тобі сир, який це?
А можеш дати мені попробувати всі три, а я тобі потім скажу.
Ну, окей.
Мені.
Даю їй ось цей сир.
Дайте водички мені.
Даю їй ось цей сир. Рот. Як тобі? Який це сир?
Це з пліснявою.
Який це самий дорогий, да?
Угу.
Молодець. А це який? Так. От, відкрий. Я думаю, цей догадається.
Це цей середній.
Який перший раз був?
Перший раз дешевий російський.
Другий раз?
А другий раз пліснява.
А третій?
Третій це що посерединці.
Молодець. Тепер давай я.
Знаєте, по чому я вам скажу, по чому видно? Це дуже відчуваються ці крапочки. Вон, бачите, зараз покажу. Ось тут такі просто дирки, вони так відчуваються в смаку, а той такий аж гладкий. Ну, а цей дуже соляний.
Давай, тепер я буду пробувати. Давай.
Я не знаю. Так, перше, що я тобі дам. Я перше їй дам ось цей сирочок. Ось такий ось. Відкривай ротик. Ам.
Я знаю, що це. Це сир з пліснявою, да?
Далі давай.
Угу.
Даю
Він дуже ніжний.
тобі ось цей сир.
І соляний. Пробуй. Це, я думаю, дешевий. Да?
Середній?
Ні, дешевий, дешевий російський.
Ясно. Даю тобі наступний сир.
Це той самий дешевий російський.
Не вірю. Пробуй ще раз, це ж я собі інший даю. Кусай.
А оце це середній.
Молодець, ти вгадала. Ой, куди я кинула? Ау.
<laughs> Вкусні сири.
Угу. Мені найбільше сподобався оцей з плісню.
Сири дуже смачні.
Я раніше пробувала.
Я вам хочу сказати, що кожен сир унікальний по-своєму. І стоїть попробувати і ті, і ті, і ті. Вони всі дуже смачні. Так, Олюня?
Да. Тепер у нас ковбасня.
І прийшла черга ковбасня, да, до ковбаски. <laughs> Так,
40 гривень за кілограм.
ні, 50, 50. 50 гривень чи 40?
40.
40, 40 гривень за кілограм і 150.
40.
Що, починаємо? Ти перша. Давай, давай, закривай очі. А тут буде жесть.
Я не знаю. А, це ж варена ковбаса, ми її рідко їмо. Майже не їмо.
Ми її взагалі майже не їмо цю саме ковбасу.
Бо це вредно.
Не вредно, це не обична ковбаса, давай. Очі закрила?
Закрила.
Ладно. Даю отаку оцей. Це оця ковбаска. Отака. <laughs> Давай. Очі закрий. Ням.
Сирами було легше. Ну що, Олюня, що це за сир?
Сир?
Ой, боже мій, ковбаса! <laughs> Олюня, що за ковбаса?
У мене є така догадочка, що це дорога.
Яка це?
Ну потім дай мені ще одну попробую, я скажу свій висновок.
Давай. Так, очі закрила?
Угу. Перша це була дорога, друга це дешева.
По чому видно? Не кажи мені. <laughs>
В кінці скажу.
Добре, давай. І тепер я. Так, давай.
Я тобі даю ось. Даю ось цю ковбаску. На кусочок ковбаски. Открывай рот. Открий ширше, я не можу.
<laughs>
Да. Швидше, швидше, жуй, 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 жуй. Яка це?
Догадуюсь, що це дешево.
Хто зна, хто зна, Вірочка, хто зна. А тепер давай попробуєш ось цю.
Без махлювання. Що ти мені там шкрябаєш? Давай.
Ні, просто зачепила ногтем.
Да-да. Отак би щас. Давай, давай. А.
Пробуй, кусай.
Нормально, дай.
Розпробуй, гарно пробуй, давай.
Дай мені. Це дорога. Правильно?
Правильно.
Перша дешева. Тому що
Я скажу по чому. Раз, два, три. Перша вона більш ой, це дорога, дорога вона більш упруга.
м'яка, м'яка. Вона більше упруга така.
Їй важко аж так.
Не важко, вона така упруга, така, як справжнє м'ясо.
Наприклад, дай, візьмемо цю ковбаску, отак розірвати, їй важко, і вона така. А оцю вона аж так.
Раз і все.
Да, не дуже пориста.
Така м'яка дуже. Пориста, да, м'яка дуже. А ця плотна така.
Як резина.
Як резина? Ладно.
<laughs> Відчувається м'ясо.
Да, відчувається, де м'ясо. <laughs> Де м'ясо. Давай.
І ці буде дуже багато перцю.
Тепер.
Таке, як будто від нас приховують склад. <laughs> Давай.
А тепер будемо пробувати йогурти, так? Так, перший, це, дешевий це Растішка, нагадуємо. Дорогий це Локомоко. Так, наклеєчку чи що там знімемо. Ладно, зразу відкриємо. Тихо. Я зараз зразу відкрию два йогурта, щоб Люня нічого там не підглядувала.
Мені сир хочу, хочу сир.
Заспокойся, не їж сир. Ти зараз собі всі рецепти, <laughs> всі ці смаки переб'єш.
Ням.
Так. Це Растішка. А ось це Локомоко. Думаю, видно по кольору. Блін.
А смаки однакові?
<laughs> Ладно. Смаки? Да, смаки однакові. Давай. Давай даю перший. Ні, давай до цей. Рот відкрий. Рот відкрий. Відкрила рот.
Вкусно?
Так, давай наступне. Я скажу потім, що це.
<laughs> Я скажу потім, що це. Ні, кажи зразу, бо так нечесно, бо ти зараз розпробуєш.
Локомоко.
Окей, а наступний? Ам. <laughs> Олюня!
Растішка.
Растішка, Растішка, молодець.
Да я грязний.
Ти вгадала.
Все можна таке.
Давай. В чому різниця? В чому різниця, Олюня?
Я серветку зараз візьму.
<laughs>
О, мені боку закололо.
Давайте, тепер я пробую. Тепер я буду пробувати растішки, давай.
Растішки?
Ой, вибачте, йогурти, давай.
Йогурт. Я тобі даю ось таку ось такий йогурт. Відкривай рот.
Пробуй.
Кажи.
Растішка.
Хто знав? Хто знав? Відкривай рот. Пробуй.
Локомоко. Чутно по смаку.
Давай, да, правильно.
Правильно? Вгадала.
Оцей локомок, він густіший, такий, як знаєте.
Він взагалі по смаку.
Наприклад, зараз я ще.
<laughs>
Солодкий.
Цей теж солодкий, але це більш солодший. Чи однаковий?
Тут більше сметани відчувається.
Який він густий більше.
Такий, як знаєте, сироп відчувається.
Да, такий густий більше. А цей є такий, ну, більш такий рідший.
Наприклад, візьмемо цей, як він капає ріденько, а цей майже не.
І цей густо. Бачите, майже не капає. <laughs> Я вважаю, що не варто переплачувати за локомоко 15 гривень, краще купити растішку за 5.
За локомок.
І тут плюс її ще більше, <laughs> ніж локомоко.
Знаєте, купив таких дві упаковочки локомоко, а за це можна було купити пів кілограма растішки.
Знаєте, кілограм растішки.
Ні, навіть не пів кілограма, 600 грам.
А за ковбасу я згідна, як треба переплачувати, тому що якісна ковбаса, вона завжди якісна, це не підробка.
Треба переплатити. І її ні з ким не перепутаєш.
І навіть по кольору, і да, ні з ким не переплутаєш, навіть по кольору дешева вона розовіша, а дорога вона така справжнього м'ясного кольору.
Знаєте, спочатку всі відчувається концентрат якоїсь там м'яса.
Чи щось, а це справжнє як м'ясо.
А далі починає пекти перцем.
Да, так. Ну що, на цьому будемо закінчуватись.
А сир?
Ні, ми кисир пробували.
Ні, сказати за сир.
А, я ж казала. <laughs>
Я не казала. Сир можна вибирати будь-який, який вам подобається. Цей більш солоний, цей солонно такий нормальний.
Нормальний. А цей такий ніжний дуже.
А цей дуже ніжний, як молочко.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Лайки.
Ми є ВК, звичайно. І всім пока. Пока-пока. З вами була Vira і Olha Biscuit.
І Olha Всім пока!
Всім пока.
Підписуйтесь на наш канал!
Пока-пока. Пока.